Всіх вітаю на YouTube каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. У цьому випуску пропонуємо ознайомитися з основними моментами нового закону про мобілізацію. Із вісімнадцятого травня усі військовозобов'язані матимуть шістдесят днів для того, аби оновити свої дані в Т Ц К. Для тих, хто не стане на облік, в Україні передбачена відповідальність. Під час воєнного стану всі військовозобов'язані чоловіки мають стояти на військовому обліку. Новий закон про посилення мобілізації зобов'язує українців завітати в Т Ц К. Далі про те, як каратимуть тих, хто не стане на облік. вісімнадцяте травня. Саме із цієї дати усі призовники, військовозобов'язані та резервісти матимуть шістдесят днів для того, аби актуалізувати усі дані про себе. Важливо, якщо громадянин відвідував військкомат у дві тисячі двадцять третьому році, він також повинен оновити військово-облікові дані. Зокрема, людина має повідомити про своє місце перебування. Передбачено, що це можна зробити в спрощеному режимі, який от-от запрацює. На сьогодні передбачено два спрощені варіанти – через електронний кабінет і через ЦНАП. Після того, як особа стає на облік, її дані зберігаються у військкоматі. Це не означає, що її одразу мобілізують та відправлять на фронт. В Україні особам, які не стають на облік, передбачена відповідальність. На сьогодні передбачені штрафи особам за те, що вони не стануть на військовий облік. У випадку неоновлення своїх військово-облікових даних громадянина можуть притягнути до адміністративної відповідальності за порушення правила обліку або законодавства про мобілізацію. Порушнику можуть присудити штраф від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. У випадку рецидива або в особливий період штрафи більші – від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох з половиною. Також порушнику можуть відібрати права водія. За ухилення від військового обліку у тому числі може бути передбачена кримінальна відповідальність та позбавлення волі. Більш детально дізнатися, у яких випадках це може бути, ви можете в статті на сайті Фокус, яка додана у описі цього відео. Дякуємо нашим глядачам за те, що ви нас дивитесь. Своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками ви просуваєте наш YouTube канал. Залишайтесь у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемося в наступних відео.